Please check.
Європарламент підтримав пропозицію Єврокомісії зробити обов'язковим обмін інформацією між країнами ЄС стосовно корпоративних податків.
Who is in favor?
Євродепутати вказують, що компанії у Євросоюзі повинні сплачувати корпоративний податок більш чесно і прозоро.
Who is against? Adopted.
Голосування відбулося на тлі скандалів із міжнародними компаніями Amazon, Apple, Starbucks, що, як виявилося, сплачували на території ЄС лише символічні податки. Європарламентарі вважають це несправедливим, вказуючи, що громадяни та малі і середні підприємства обкладаються повноцінними податками. Євродепутати скаржаться на труднощі в розслідуванні податкових справ.
Grundsätzlich erstmal haben wir vom Rat überhaupt nichts bekommen.
Спочатку ми взагалі нічого не отримали від Ради ЄС, потім нам передали деякі важливі документи, однак ми можемо з ними ознайомитися тільки в читальному залі.
Zum Zweiten, jetzt wurden uns einige Dokumente, die wichtig sind, überstellt, aber nur in einem Leseraum und dort ist alles geschwärzt, was aus Belgien, aus den Niederlanden, aus Luxemburg, aus Großbritannien kam.
Однак там затемнено всю інформацію, що надійшла з Бельгії, Нідерландів, Люксембургу і Британії. Тож ці документи мають обмежену цінність, зауважив німецький євродепутат від «Зелених» Свен Гігольд.
Und damit sind diese Dokumente nur begrenzt wert.
Він є членом спеціального комітету Європарламенту з податкових правил, який порекомендував розпочати розслідування фінансової діяльності транснаціональних корпорацій у кожній країні ЄС.
Tedesco dell'ALDE. Cosa vogliamo?
Чого ми хочемо, було б доречно перетворити спеціальний комітет з податкових правил в комісію з розслідування, яка матиме ширше повноваження і зможе перевіряти більшу кількість документів, переконаний італійський євродепутат-євроскептик.
Sicuramente una cosa interessante sarebbe trasformare questa commissione speciale in commissione d'inchiesta, quindi darci più poteri, poter esaminare ulteriore documentazione.
Комітет з податкових правил рекомендує покласти край пільговому режиму оподаткування і усунути невідповідності між податковими системами країн ЄС. Доповідь комітету винесуть на голосування Європарламенту в листопаді.